Усім привіт! З вами Роверс, це територія каналу Smart Company і ласкаво просимо у рубрику «Temu навколо вас». Випуск другий. Погнали! І так, значить, приїхала до мене нова друга партія товарів із Китаю, да, з тої самої площадки Temu, де ми, собственно, замовили перші, там, здається, щось біля 12-13 посилок, їх поступово отримуємо, розпаковуємо, дивимося на якість, а потім будемо порівнювати на ті самі аналоги, які існують у нас в Україні, і ті самі аналоги, які, наприклад, можна знайти на AliExpress. От на AliExpress буде особливо цікаво, це все-таки буде той самий товар, чи це буде все-таки щось, так сказати, інакше. І так, перша посилочка до нас залітає ось така от невеличка. Не знаю, правда, що там може бути, я так і не пригадаю. Ну, в принципі, я замовив то я багато чого і чих. Тут може бути, в принципі, що завгодно. І так, перша посилка. Ага. Перша посилка — це є у нас бульбашковий пістолет. Да, замовляв я його доньці, до речі. Маю такий самий, ну, плюс-мінус, да, тільки не білий, а рожевий і трошки інакшої структури. І, в принципі, і трошки інакшої дії. Да? І купляв я його тут, в Україні. Напевно, не буде дуже коректно їх зрівняти, тому що тут є, опана, все-таки певні особливості різновиди роботи. Да? У мене є такий пістолет, а точно такий самий, тільки треба чпуньк в таку блюдіце макнути і тоді якби бульбашки пускати, а тут ні. Тут є спеціальна колба, куди ти всю цю історію наливаєш, а потім отак от все це вставляєш, і якийсь за великий шланг у нас дається у комплекті. Ну, і таке. Перше, що хочеться побачити, відчути. Цей менший, але, в принципі, дивишся на рельєф, дивишся на структуру пластику, ну, та сама історія. Можна буде потім порівняти, ну, в принципі. Для дитини на літній сезон, там буквально 3 місяці, там побавитись на вулиці, окей, нормально буде. І цей пістолет нам залітає за 189 гривень. Ну, я думаю, у нас в Україні він би коштував дорожче. Ну, об'єктивно. Не знаю, чи була би там та сама якість, але, в принципі, така сама історія, яка би робила би те саме, ну, я думаю, коштувала би дорожче. Ну, 189 гривень. В принципі, якщо вона, дай Бог, 3 місяці проживе, може бути. Потім підключимо, порівняємо і глянемо, що воно таке. І так, рухаємось далі. В цій же посилці у мене є гітара. Гітара. І це не просто гітара, це флешка, наскільки я пам'ятаю. Да? Да. Це є флешка на 256 гігабайт за 150 гривень. Ну, блін, нормальна історія може бути. Да? Да. Напевно, повільно, що зараза, я думаю. Но. В принципі, нічого особливого. От тобі гітара, от тобі брелочок, так сказати. Просто, типа, а-ля значок USB на ньому намалювали. І, типа, отак воно все, отак от чпуньк дістається. Да, USB-A старенький. В принципі, воно і зручно, тому що я маю ПК, на якому ще немає USB Type-C. І маю MacBook, де, в принципі, у мене є хаб, і можу, так сказати, користуватися цією історією. Що подобається? Ну, да, оце, наприклад, напевно, вона може бути дуже маленька. Мені щось здається, що от в этой от історії, от этой от висюльки, нічого всередині нема. І оце можна так чпунь при бажанні і зрізати. Да? Отак кришечку забрати, і у тебе буде така маленька вундервафля, флешка, типа, на 200 гіг. Ну, нормально, нормально. 4 таких собі купив, уже терабайт в кишені носиш. Ну, блін, насправді може бути за 150 гривень, ну, блін, нормальна, цікава штука. І так, це нам вже більше не потрібно. Чпунь. І так, і в цьому пакеті останній екземпляр, що у нас тут чекає, це у нас хована. Яблунька. Яблунька, та не просто яблунько, це ароматизатор в машину, да? От. От. Для решетки дефлектора. І, в принципі, саме яблучко, аромат, ну, та же сама херня, що на заправці продають. От прямо то же саме. Не знаю, чесно кажучи, скільки на заправці така історія би коштувала, але тут 34 гривні.
Ну, я думаю, на заправці буде дорожче. Це раз, два. Ну, знайдіть ви таке яблучко на заправці. Ну от, глянь. Воно навіть зараз може і стане навіть, да? Ні? А ну, стой, мразь. Ні, не стане. Ну і хрен з ним. Все одно його вішати. Блін. По факту, да, можна не озадачуватися і цей. Але можна ж їх накупити, тим паче, що ці вундервафлі зі смаком, да, з запахом, він же запах, ідуть окремо. Можна взяти одне яблучко, штук 10 цих запахучок наперед і взагалі нормально кайфово жити і на заправках не переплачувати. В заправках, в магазинах ви за таку ціну цей аромадифузор не знайдете. А ще й у формі Apple, ну, типа, как би, вибачте. Ні, ну, оце, до речі, повішу собі в машину. Потім покажу, як буде виглядати. Я думаю, буде прикольно. Ще й синій, я люблю такий колір. І так, з цим розібрались. Ідемо до пакета номер 2. І так, залітає до нас пакет номер 2. Він великий, а там всього одна херабора. І це херабора, це ще один Power Strip. Ще одна розумна, ну як, ніхера вона не розумна, а-ля розетка тройник. Залітає до нас і в принципі, ну да, це те саме, що в мене був. Дивно, а я один замовляв. Чому мені два прислали? Намахали щось себе чуть-чуть китайці. Я один замовляв, а прислали два, да? Я же один замовляв, да? Що за херня? Ну да, один. Ну, окей, добре. Спишемо на те, що це якась акція для нових покупців. І прислали два, окей, ну, скажімо так, дружині теж може бути. І так, ідемо до останнього третього пакета. І так, він у нас найбільший. І тут, напевно, найбільше всього буде такого цікавого і, певно, не дуже. І так, хопа. І так. Да. І так, давайте. Йдемо по порядку. Перше, що нас зустрічає, це такий маленький пакетик а-ля Type-C карт чего-то там. А ну, що тут такое у нас є? Угу. А, це карт-редактор, да? Вот, собственно, вот з одного кінця USB Type-C, з іншого USB-A, да, якщо у вас Mac або ще якась інша історія. І флешки, да, під велику, під маленьку, да, будь у вас типу там мікро або ця велика, там звичайна флешка з фотоапарат. В принципі, звичайний картрідер. Ну, Може бути. Типа, якщо у вас Mac або там ще якась історія, або просто, типа, от комп'ютер новий, а там нема картридера, купляти не дуже хочеться. Тому що юзаєте ви його, як правило, раз в рік, і то там по праздникам. І, в принципі, за свої, скільки він там коштує, 124 гривні. Ну, 124 гривні. А цікаво, скільки би така штука коштувала в Україні? Ну, от прямо от зараз цікаво, бо 124 після того всього, що ми бачили, виглядає як будто би дорого. А такий самий, от, на магазині, в магазині, не будемо називати якому, коштує 199. Да, USB 2.0, 2TF and SD, якби, карта. 200 гривень. Ну, в принципі, в два рази. Не те, щоб цілком є критичною сумою, але все одно в два рази. Ну, зекономили, а ще й кешбек получили з площадки Temu, то це взагалі нормальна така штука. І так, перший є, йдемо далі. Опа! Стоять. Wireless microphone for iPhone. Ага. Це я замовляв, до речі, хер його знає, нахера я це замовляв, тому що, напевно, щось там знижка дика була. Але, кажуть, навіть десь я це бачив, що на оці мікрофони, да, вони, звісно, я думаю, критики ніякої не витримують, тому що, в принципі, мікрофон для айфона, он такий USB-шний, ну що він може взагалі з себе показати. Але я так неодноразово, в принципі, вже чув, що на них знімають добре всякий ASMR-контент, що ми потім перевіримо в окремому відео, а можливо навіть ще й TikTok. У нас є TikTok, нагадую. Хто не підписаний, обов'язково підпишіться, і я думаю, там обов'язково ми це відео викладемо. І, в принципі, да, от, пише у нас for iPhone. Давайте подивимось, що воно таке там є всередині. Ну, в принципі, я не думаю, що тут є щось прямо вау. А їх навіть два. Два мікрофони. Тобто, умовно кажучи, ти використовуєш свій iPhone як диктофон і паралельно, да, береш у когось там аля якесь інтерв'ю, розмовний такий формат ведеш. Тобто, підрозумівається, що це така вже чуть-чуть навіть професійна історія. В чому я, звісно, дуже сумніваюся, що це якась може бути претендувати на якусь, таку сказати, професійну історію. Знімати ASMR-контент можливо. Думаю, звуки воно улавлює, неодноразово бачив, чув, що, ну, тобто чув, не бачив, що такі мікрофони маленькі використовують саме для ASMR-зйомок. Добре і чудово. Обов'язково перевіримо, як то все працює, скільки заряду вистачає.
І взагалі слід то брати це чи не дуже. І так, ціна цієї радості багато, в принципі, і немало. 217 гривень. Ну, насправді, типа, мало. Ну, давайте об'єктивно, мало. 217, це що? Це можна бургер купити, да? А якщо ця штука ще плюс-мінус, типа, норм записувати, ну, там, типа, краще, ніж iPhone в звичайному, так сказати, його мікрофонному стані, нормальна така історія, якщо ви там знімаєте якийсь влог, блог або щось таке подібне. Обов'язково перевіримо, протестуємо. Думаю, вийде ролик окремий на цю тему, як на YouTube, так і на... Що назад пихаєшся? Так і на TikTok також викладемо. І так. Ну, нормальна штука. Хоча мені здається, що така от історія в Україні коштувала би... А ну давай зараз спробуємо знайти через фоточку би швиденько, скільки би він коштував в Україні у нас. Чого? 415 гривень. І то на знижці. Оригінальна ціна 500. Ну, якби, вибачте, 500 гривень, да? Та й 400, как би, ну, типа, ну, 400 ще куди не шло, типа, ну, все одно багато. 415, ну, типа, хз. Хоча от відгуки є і всього дві зірки, да? Можливо, я його чуть-чуть завчасно і перехвалив. І так, ідемо далі. А далі нас зустрічає, бачу, там ще є трохи пакуночків. І так, що у нас тут собі є? І далі у нас тут Pop-It. Думаю, багато хто знає цю історію. Pop-It, да, відома штука, відома історія. І багато дітей, в принципі, нею граються. Звісно ж, замовляв собі, щоб донька собі побавилась. В неї якраз такий вік, коли вона любить всякі такі інтерактивні історії. В неї є Pop-It, але звичайний. А тут ще такий, який, типу, там щось запам'ятовувати треба, да, от. Ну, ми його так зараз і не включимо, ну, типа, как бы цокає. Да? Що тобі ще треба? Слухайте, ну на вигляд воно вже в руках розвалюється, от чесно. От ця історія прям от, типа, ні о чому.
Воно вже какой-то звук одразу мерзкий з коробки із себе, типа, іздає. І ця історія Pop-It оцей коштував. <laughs> Зняли його, до речі, з продажі, але ми його все одно зараз знайдемо. І коштував ця історія, от я зараз знайду по пошуку, ну на сьогодні, на тоді не знаю, тому що щось взагалі видали магазин по ходу. 115 гривень коштує на сьогодні. Ну, я думаю, він плюс-мінус тих самих грошей буде і в Україні коштувати. Питання по якості, от прямо от дуже. От. Він уже з коробки якось типа дивно стрьомно цокає. Таке враження, що, не знаю, щось там не так докрутили і перекрутили. Ну, можливо, може бути. Дай Бог, там місяці два проживе і типа окей. І так, ідемо далі. І далі нас зустрічає отакий пакет. Отакий, да, приятний, що називається. І це у нас і щось моцно запаковане. Ага. Це ще один пістолет для бульбашок. Да? Да. Тільки уже з оцим астронавтом. До речі, це оцей астронавт, який з Ratchet & Clank, да, по-моєму, він іде. Можете мене Auto Bubble Gun. Окей. Ну, тобто, по суті, та сама історія, тільки от в іншому. Ну, отак от зрівняйте їх два. Отак от. Ну, хз. Типа, що це нормально. Ну, можна буде стрілятися з донькою, в принципі, нормально. Будемо вдвох перестрілюватися. І коштує цей пістолет, оцей, який синій пістолет. Давайте так його будемо називати. Коштує оцей синій пістолет. Тринди-линди, тринди-линди. До речі, що синій? Що дальтонік я? Він зелений. 194 гривні. Ну, в принципі, знову ж таки, повертаємось до думки. Якщо сезон, да, там 4-5 місяців теплих пор року, воно відслужить, то, в принципі, окей. Може бути. Хоча я от нещодавно дізнався методом нехитрих експериментів, що оці всі бульбашкові історії залишають п'ятна на твоєму одязі, яке потім хрін відстираєш. Тому з цим треба теж обережно бавитись. Туди наче якусь рідину таку, типу, кошмарять, яку ти потім не виведеш. Вона вскривається білими п'ятнами і все, до побачення. І так, ідемо далі. Ще буквально парочку залишилось приколів і все. І так, USB flash driver. Ядрить колотить, я що там, з розуму зійшов, коли то замовляв. Знову USB флешка. І на цей раз вона на USB флешка Blue, Made in China, нам одразу пише, все чесно, Made in China, Made in China. 256 ГБ. І ці 256 ГБ, ну, от вона, до речі, ні разу не рельєфна. Да? От я бачу, внизу там є якийсь резиновий прикол. Вона є USB-A, да? І отут щось ніби. А, і USB Type-C тут теж є, отакий хитро прихований. Ну так тоді це зручно, мать його дери. 256 ГБ, то що якби, типа, вже чверть терабайта, вибачте, ота флешка і оця флешка, вже ніхіра собі ти гігабайт з собою у кишені маєш. І ця флешка коштує 98 гривень. Блін. 98. Я навіть не буду дивитися, скільки то воно коштує в Україні, тому що це просто сенсу немає. Вообще, от воно сходу просто буде дорожче. Потім подивимося, що там буде по швидкості. Ну, я вже перевіряв, в принципі, відео в минулий раз, як там є по швидкості, і все було окей, чудово. І так, передостанній артефакт, який нас тут очікує, це отака от херабора. Это чего такое? Це у нас тринога тримач для телефона. Отак от. Скажу чесно, хер його знає, на що я її заказав. Саме цікаво, що я її заказав ще до того, як купив GoPro, в принципі, да? Потім в мене з'явилося GoPro, да, замечательно. І, типу, вже як будто би в этой шляпі сенсу сильно і нема. Але. І як ти будеш працювати? Так, крутись давай. Капут. Ну, тринога. А где фиксатор? Ау! Что, фиксатор отдельно надо? Регульований міні-трипод, підставка для камери 137 гривень, окей. Повертається туди-сюди обратно, да, добре. А де верхушка? Ну, давайте зараз у нас тут залишилась остання посилка. Можливо, верхушку ми знайдемо, а можливо, тему нас чуть-чуть налюбила. І так, останнє, що нас ми бачимо в цій коробці, воно ж саме таке прикольне і довгоочікуване. І Ні шиша нема. Налюбили нас китайці, нема там щось тримача. Досадно. Це масажний пістолет. Отакий. Ну, типа там а-ля мышцу свою массировать, да. Щось я маю таке відчуття, що буде діч якась. І отак він сходу виглядає. Дивимось далі. І так, що у нас тут є в комплекті? Давайте спершу поговоримо про ціну. Він, в принципі, мені, як при першій покупці, дістався безкоштовно, звісно, якщо він там коштує. Ні, я хочу глянути, скільки він коштує. Він коштує 640 гривень, в принципі, небагато. Окей. І що він в собі тут має? Він має, блін, а важкий. Оця штука важка, насправді. Ну, типу, алло. Реально важка. Тут как бы нічого не скажеш. Це ударний сам, да, якийсь тут механізм. Да, от сюди ти його вправляєш. 89%. І... Ага. Ну, ви поняли, да? От, пише, хвилина пройшла. Не знаю, какой я був поджарений, укурений, що цю заказав. Хоча він достався, знову ж таки, безкоштовно, напевно, я би так його би хрен замовив. Але якщо безкоштовно, може бути. Да, отут є ще якась така насадка, я не знаю, для якої це частини тіла, типу, там, не знаю, там, в нос собі воткни і типу все. Не знаю, напевно, якийсь медичний характер він в собі має. Хоча, чесно кажучи, дивлячись картинку, я думав, що він так раза в 2-3 буде більше. А він, типу, ну такое от собі. І, в принципі, на цьому у нас посилки закінчились на сьогодні. Да. Ну, 640 гривень. Ну, я почитаю, що він собі може робити, що не може, для чого він взагалі треба. І повернусь до вас. Да. Получається все. Да? От тільки от хіба з триногою нас чуть-чуть налюбили, от це как бы досада. Тому що ніде її нема. От просто нема. Тему перший косяк, йо-моє, тільки от другу партію отримав, вже якби зальот. Да. От таке от відео на сьогодні вийшло. Якщо вам зайшла ця рубрика, ставте лайкусики, ми будемо замовляти і шукати для вас ще прикольні товари і оглядати. А з вами був Роверс, це канал Smart Company. Пока!